Миру Божого, хочу сказати, що Дух знаходиться в церкві, в живій церкві, там, де а, спасаються люди. І якщо ми а, прикладаємо себе до церкви, і ми зцілюємося, ми молимося кожного дня, а, то Дух сходить на нас від слухання і а, привертання себе до а, приліплювання до церкви, то Дух сходить на кожну людину. Якщо ми будемо кожного дня молитися, очищати себе, звільняти від гріхів, каятися перед Богом, то Бог нас буде виправляти наше життя, нашу душу, нашу грішну душу. І Ісус Христос веде нас до вічного життя. Там ми будемо спасимі, ми не будемо судимі, а ми вже будемо судити цей світ, там, де люди погибають від проклять, ненависті, злоби своєї, гріхів своїх набутих і не признають Бога свого Царя єдиного. Амінь.